Да, думки есть. Щось печалиться мужчина. Доброго дня. Я хочу подивитися сьогодні, чи думає він про вас? Що він думає? Яка зараз е, у нього з вами ситуація? Спочатку дивимося. Да, думки есть. Щось печалиться мужчина. Щось печалиться. Вспоминає про щось хороше. Думає про зустріч. Ви не спілкуєтеся. Ну, я скажу, в нього є желання проявитися до вас. Ну, таким, знаєте, серйозно, прямо серйозно. Що ви до нього відчуваєте? Думаєте теж про нього? Може, якусь тайну узнали. Ну, все одно ви в нього з голови не виходите. З якими він до вас стосунками? Серйозними чи легковажними? Ну, покамість. Покась і покамість ідуть зміни в серйозне. Або обман, або обман. Жаліє про те, що, що було між вами, або обман. Думає про вас. Тут дорога до вас лежить. Дорога. Мужчина думає, сто відсотків буде проявлення цього чоловіка до вас. сто відсотків. Стабільність показує в відносинах. Отак.